Нарядні та злегка схвильовані. Школярі 64-ї гімназії чекають на початок першого уроку в цьому навчальному році. В освітньому закладі немає власного укриття, тож школярі мають їздити до іншої школи. Таку можливість вони мають через безоплатні підвози. Шкільний автобус чекає Наталія. Її син перейшов до 4 класу. Жінка каже, про підвіз до школи розповів класний керівник.
Це взагалі супер, таке практикується і нехай діти, ну, дітям потрібно навчатися, тому що навчання за комп'ютером – це дуже шкідливо для здоров'я, для зору, для спини. І я думаю, що все буде добре.
Міські автобуси вже чекають малечу. Аби встигнути до початку уроків, виїжджають рано. В автобусі може поміститися близько 30 школярів. Транспорт їде обережно, адже у першу чергу дбають про безпеку. За школярами слідкують дорослі.
Вчитель іде з прапорцем, діти шикуються, вчитель контролює, в нього є помічник. На кожну дитину, на 10 учнів є один супроводжуючий, тобто дітки класу діляться на декілька груп, якщо в залежності від того, скільки дітей в класі. І позаду також іде відповідальний, також з прапорцем, який також фіксує, контролює.
За 15 хвилин автобус на місці, висаджують дітей і прямують забирати інших.
Ці маршрути, вони складені з врахуванням потреб Департаменту гуманітарної політики управління освіти та той кількості школярів, яку необхідно перевезти. Тобто наразі в нас розраховується до 2000 школярів загалом, це щодня, і для цього ми підготували близько 30 автобусів. Задля перевезень задіяно близько 20 водіїв саме сьогодні. Також всі маршрути, які в нас планувались, вони приїхали та виїхали вчасно.
180 школярів 64-ї гімназії щодня підвозитимуть до 142-го ліцею.
Організовано і в минулому році, і в цьому році підвезення дітей до тих шкіл, які найбільш віддалено знаходяться від тієї школи, де безпосередньо фактично організовано для діток навчання. В цього року це 12 шкіл, які мають таке підвезення.
І по традиції перший дзвоник.
Переливи золоті, я сьогодні починаю.
Після урочистого відкриття учні відправилися на свої перші уроки. У другокласників перший урок за партами присвячений Україні. Дізнавалися цікаві факти, розгадували ребуси, збирали слова та навіть співали.
До уроку готувалися серйозно, каже вчителька. Жінка підійшла до навчання дітлахів з креативом. Урок проходив у форматі гри. Діти за допомогою підказок мали розгадати зашифроване слово «Україна».
Такі моменти потрібно на кожному уроці. Не весь урок, звісно. А от такі моменти, які пов'язані з патріотизмом, пов'язані з любов'ю до рідного краю, повинні бути присутні на кожному уроці. Тому що на кожному уроці в початковій школі такі моменти є і можна використовувати.
Вирішили і нагальні питання, які стосувалися організації освітнього процесу.
Питання харчування вирішено, вирішено питання навчальних кабінетів, визначені локації в укритті. У нас два укриття у ліцеї, розраховані вони на 1200 місць для початкової школи окремо і для старшої.
Цьогоріч понад 150 шкіл Дніпра відкрили для учнів свої двері, а за парти сядуть близько 90 тисяч школярів. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Dnipro TV.